Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Замість меду у вуликах – мертві комахи. Чому на Золотоніщині масово загинули бджоли?
Ця трагедія це продовжується до сьогоднішнього дня.
Краще опановують іноземні мови. Чим обладнали лінгафонні класи на Тальнівщині.
Ми їх виконуємо, це дуже легко, вправи легкі.
Розмальовують гільзи та тубуси від снарядів. Учні влаштовують аукціони, аби зібрати кошти військовим.
Ми хоч якось, але стараємося їх підтримати.
Замість меду у вуликах були мертві комахи. У селі Кедина Гора, що на Золотоніщині, масово загинули бджоли, каже один із пасічників Андрій Труба. Каже, сталося це після того, як фермери обробили поля. Нині у поліції відкрили кримінальне провадження. Що кажуть правоохоронці та аграрії? Дивіться у сюжеті Тетяни Недбайло.
Це з вчорашнього вечора до сьогоднішнього ранку у нас отака кількість бджіл.
Десятки мертвих бджіл, а ще більше кволих знаходить щодня біля льотків вулика, каже пасічник пан Андрій. Таку ситуацію спостерігає вже декілька тижнів.
І співпало це з тим, що перед цим було оброблено поле, яке знаходиться недалеко від нашого села. 21 числа знову було серед білого дня оброблено поле сусіднє тут. І 22 числа ми побачили, що масово гинуть бджоли. Масово гинуть бджоли. І ця трагедія це продовжується до сьогоднішнього дня.
Втрати з кожного вулика, додає, щонайменше 50%.
У мене на пасіці 52 вулики, два вулики пропали зовсім. Ну, а решта вуликів, є такі вулики, де втрати, я так рахую, процентів 70, є такі, де 50.
По сусідству пан Микола, який пасічникує 35 років. Такий мор комах, говорить, у селі бачить вперше.
Це для мене дуже великий убиток. Дуже великий, я за що цього живу. Я на пенсії, пенсія в мене невелика, це мені була підмога. Розтрати були дуже великі, весна холодна, важка була. Кормили і медом їх, і цукром кормили, підкормлювали. Ну, пасічники, хто чутиме, бачитиме, вони це розуміють. Затрати дуже великі.
Згідно із законом, аграрії мали попередити про обробку полів, але вони цього не зробили, розповідає староста села Сергій Кожем'яко.
Любий препарат захисту рослин, фермер повинен повідомляти місцеву владу, щоб пасічники самі вирішили, чи воно шкодить бджолам, чи ні. Так цього не було зроблено і виник знову конфлікт.
За допомогою звернулися до правоохоронців.
Визвали поліцію, приїхала поліція, все воно фіксувалося.
Один із фермерів Володимир Шведенко ситуацію коментує так.
Я до загибелі бджіл не причетний ніяким чином. Хай зроблять експертизи, документи всі у мене є на неї. Тобто це не якась там хімія, якась лева чи ще щось. Це провідні фірми, які працюють не один рік на території України.
Зв'язатися з іншим фермером не вдалося. Нині у справі тривають слідчі дії, повідомила речниця Нацполіції області Наталія Ткачук.
На місце події було вилучено зразки речовин та мертвих бджіл, які в подальшому відправлені на проведення екологічної експертизи. На даний час за вказаним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 247, це порушення законодавства про захист рослин. Ну, санкція статті передбачає штраф до 100 неоподаткованих мінімум доходів громадян, громадські роботи на строк від 120 до 200 годин і обмеженням волі на строк до 2 років. Ну, на даний час поки що встановлюються всі обставини події.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
У три школи Тальнівської громади цьогоріч завезли мультимедійне обладнання для лінгафонних кабінетів. Так учні зможуть краще освоювати іноземні мови, розповіла Суспільному начальниця відділу освіти, молоді та спорту громади Раїса Карман. Загалом із 2016 року, коли утворили об'єднану громаду, із 18 шкіл такими кабінетами забезпечили 7. Це вдалося реалізувати завдяки залишкам освітньої субвенції. Чи задоволені вчителі та як змінилося навчання? Далі у сюжеті. До уроку у лінгафонному класі готується викладачка іноземної мови Світлана Петренко. Каже, за 20 років у школі рада такому оновленню.
Лінгафонний кабінет створює такі оптимальні умови для оволодіння мовою. Дитина може послухати, можна прокрутити його запис, там декілька разів прослухати.
Інформацію цікавіше дізнаватися на уроках, переглядаючи відео, говорить 13-річна Леся Мазенко.
Стало дуже цікаво, тому що, мабуть, набагато легше працювати за ноутбуком, ніж за книгами.
Школа цьогоріч отримала 11 ноутбуків, інтерактивну дошку та мультимедійний проектор. І хоч працює тут вже місяць, та кабінет потребує ще доустаткування. Його зроблять до початку наступного навчального року, розповідає директор Валентин Нишпора.
Оскільки ми отримали цей клас, потрібно буде міняти шкільні меблі вже в кабінеті англійської мови. Ну і, звичайно, поточний ремонт.
А от в Тальнівській школі номер 1 лінгафонний кабінет діє з 2021-го. Навчання із застосуванням інтерактивних технологій цікавіше, каже 14-річний Артем Ковтун.
Рівень моєї англійської став вищим, бо стало легше навчатися.
Виконує завдання з англійської 13-річна Анастасія Каплюшна. На ноутбуці, говорить, це зробити значно швидше.
Нам дають вправи на уроці. Ми їх виконуємо, це дуже легко, вправи легкі. На тому екрані показую, хто зробив.
Це полегшує роботу і вчителям, каже Олег Доманіцький. Йому залишається лише підготувати тести, завдання чи відео.
Працювати стало значно легше, значно цікавіше. Ми маємо Більше можливостей, ніж мали до цього.
У школі навчається 565 учнів. Іноземну мову тут вивчають з першого класу. Тому такі кабінети потрібні, каже директорка Ольга Голота.
Кабінет, він відповідає НУШ, тому що він, можна сказати, є акцентом на вільному володінні англійською мовою, на кращим навичкам аудіювання і також підготовки учнів і випускників наших до ЗНО і мультитесту.
За словами начальниці відділу освіти, молоді та спорту Тальнівської міськради Раїси Карман, обладнання закупили для тих шкіл, у яких навчається найбільше дітей у громаді.
Спочатку була забезпечена школа там, де 700 дітей, потім друга інша школа, де 500, потім 200. В цьому році ми отримали ще 3 лінгафонні кабінети, це десь близько трохи більше мільйона гривень за кошти освітньої залишків освітньої субвенції. То якість освіти в сучасному світі, так, це є найголовніше для наших вихованців.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси. Одягали мантію, охоронну амуніцію та відвідували зали правосуддя. У Черкаському апеляційному суді для школярів влаштували екскурсію, розповів начальник управління служби судової охорони Анатолій Харенко. Каже, такий захід влаштували, аби допомогти підліткам визначитись із майбутньою професією. Своїми враженнями вони поділились із нашою Дарією Шевченко.
На столі те, що допомагає берегти спокій відвідувачів будинку правосуддя, показує командир взводу Євгеній Ободовський. Тут і аптечка, і засоби зв'язку та захисна амуніція.
Шоломи тактичні.
З роботою судової охорони фахівці знайомлять учнів Черкаської школи. Дають приміряти своє 9,5-кілограмове екіпірування.
Ви повинні його зафіксувати на собі. Тут є ручки, але основне, у вас повинна бути захищена грудна клітина.
Якщо я в подальшому буду цікава в цій професії, я, мабуть, піду в цю професію.
Доволі тяжко, але дуже прикольно і весело, воно почувається себе броньованим.
Навчають тримати оборону із протиударним щитом та гумовим кийком.
Ножку трошки вперед, ту назад. Тут рукою. Гарно тримаєте.
Та допомагають приміряти мантії.
Ого, тобі йде.
Цікаво, як цілий день суддя ходить в ній, як сидить, як ощущення.
Дев'ятикласник Олександр Ковтун у майбутньому бачить себе суддею. Каже, радий вжитися в омріяну роль.
Хочеться відчути себе якби в ролі того, хто несе правосуддя, бути чесним, допомагати людям в їхній справі і наказувати тих, хто посправді винний.
Такі зустрічі влаштовують, аби допомогти підростаючому поколінню з вибором професій, говорить начальник управління служби судової охорони Анатолій Харенко.
Мета їх же теж вибрати якусь професію.
Ну, а у нас мета підібрати достойних кандидатів на службу, щоб люди знали, що є служба, яка забезпечує безпеку саме в судових установах.
Також школярі почули й про структуру судоустрою, познайомились із працівниками апарату та побачили зали судових засідань, говорить Анатолій Харенко. Всього до інтерактиву долучилося 35 старшокласників. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Прищеплює любов до естетики з дитинства. Так про Черкаську музичну школу №1 говорить її директорка Юлія Темченко. Нині заклад відзначає сторіччя. Чим завдячують закладу випускники? Дивіться.
Вона сьогодні не як вчитель, а як піаністка. Ось уже півсотню років Людмила Львівна, каже, викладає фортепіано у музичній школі номер 1 імені Миколи Лисенка. А колись і сама була тут ученицею.
Ми всі і вчились у цих викладачів, які тоді любили так нашу школу і настільки предані були своїй справі, що ми від них взяли все, що вони нам давали.
Проводить до свого першого навчального класу. Тут музичне мистецтво опановують вже інші учні. Єдине, що збереглося протягом років – ось така піч.
Коли я навчалась, оця піч топилась.
А ще сліди Другої світової війни. Їх лишили на згадку, говорить директорка, заслужена працівниця культури України Юлія Темченко.
Ми бачимо там дуже цікаві каріатиди греческі, які, на жаль, сьогодні збиті. Ми плануємо їх поновити, коли у нас буде реставрація фасадів.
Будівля школи – пам'ятка архітектури місцевого значення, де вчилося чимало відомих імен, говорить пані Юлія.
Багато наших учнів стали і музикантами, і відомими особистостями, і музична школа дала потім їм взагалі поштовх до мистецького творчого їх життя.
Сьогодні музична школа імені Миколи Лисенка – це 660 учнів, 100 осіб штату та 26 музичних напрямків.
В нашій школі існує багато років симфонічний оркестр учнів та викладачів, великі оркестри, ансамблі, гітаристів, баяністів, скрипалів, які, до речі, всі є лауреатами міжнародних всеукраїнських конкурсів.
У планах, каже директорка, не зупинятися, бо ж музичне мистецтво – це естетичне щеплення, яке корисне змалку. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
100 тисяч гривень за 9 місяців вдалося зібрати учням та вчителям Черкаської санаторної школи номер 14. Їх спрямують на допомогу силам оборони України, розповіла директорка закладу Людмила Шарапа. Це кошти, отримані на аукціоні від продажу розмальованих гільз, ящиків та тубусів від снарядів. Як залишки війни отримують нове життя, бачила Ольга Мацканіч.
Ось ця робота найскладніша, тут саме більше деталей.
Дарина Шевченко показує гільзи, які розмальовувала власноруч. Каже, в розписі найчастіше використовує традиційні українські мотиви.
Як душа підказує. Хочеться сьогодні так петриківський розпис. Завтра, може, захочеться там поле якесь намалювати.
До розмалювання долучилася одразу, бо, каже, хотіла допомогти військовим. Навпроти неї Вероніка Косерго. Вона теж обрала патріотичні мотиви.
Я вирішила намалювати один з українських головних символів гілочки калини та її листочки.
Говорить, вірить, що її робота важлива і допоможе захисникам.
Вони зараз у дуже скрутному становищі та дуже допомагають нашій державі. Вони ціною свого життя, здоров'я, сім'ї зараз на лінії фронту та боронять нашу державу. І ми хоч якось, але стараємося їх підтримати.
Викладачка гуртка ліплення і малювання Олена Суворова розповідає, що розписувати одну гільзу можуть до 4 годин.
До нас поступають ось такі гільзи, використані вже. Якщо має багато ржавчини, ми просимо, нам допомагають наші майстри, обробляють її, роблять її чистою. Потім ми покриваємо гільзу в якийсь колір.
За словами пані Олени, долучитися до процесу створення розмальованих гільз може кожен охочий.
Ми залучаємо всіх, хто хоче, хто любить малювати, хто хоче внести свій вклад в цю справу.
Мистецька акція в 14-й школі діє з літа 2022-го, каже директорка Людмила Шарапа. Готові вироби продають на аукціонах та ярмарках. За 9 місяців назбирали близько 100 тисяч гривень.
Останнім часом ми допомагали нашій 118 територіальній обороні. Це були і закуплені і на автомобіль ішли кошти, і на тепловізори. Ну, взагалі ті потреби, які виникають, ми стараємося якось долучитися, щоб допомогти нашим воїнам.
Ольга Мацканіч, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.